Дивіться, у нас таке робиться на небі. Добрий вечір всім. Напевне, буде гроза. Чуєте? Капець, вітер. Хотіла раніше, але, ну, зняти. Але не було часу. Того, що треба було господарство позакривати. Дивіться. Капець. Зараз, напевно, як уперіщить. Господи, хоч би граду не було. Дивіться, як хмари рухаються швидко. Капець. Ох і вперіщить зараз. Ох і вперіщить. Воно вже два дня намагалося. Два дня. Давайте туди ще сходимо. Я думаю, що і світло пропаде. Я вже там все позакривала. Курчаток забрали сьогодні, австралорпів приїхали. Добре, що забрали. Вон. Дивіться, з городу вам краєвид. Який. Речі висять, нехай висять. Краса. Зараз хочу, ого, взяти собі на вечір салат зробити. Цибульки щипну. Захотілося щось зелененького салату. Ого, така блискавка, що капець. Сьогодні вже свої кабачки перший раз смажили. Смачненькі, соковиті, солодкі. Мені сподобалися. Оце ж Інна не могла раніше собі зелені набрати.
Треба обов'язково було дочекатися, поки ливень почнеться. Гроза, і йти на город зеленушку собі рвати, розумієте? Ого, боже, як блимає. Там таке робиться над Києвом, що це просто капець. Знаєте, кропу ще нарвемо. Прямо так блимає, що наче день стає. Що ти що робиться? Капець. Так, я тут не поталувала собі салати. Давайте сходимо ще до короба. Візьмемо салатів. Чого ти не так погано фокусуєшся, господи? Томати сьогодні всі встигла в день, пообломувала нижні листочки, попідв'язувала і покропили бордоською сумішу. Ну, як звичайно, по класиці. Ось такий ще в мене салат є. Вже огірочки свої їмо. Ось руколка. Зачекай, зачекай трошки, гроза. Зараз я вже в дім піду і вже можеш ляти. Ну, мені, звичайно, що не треба, щоб гроза була. Хай дощик іде. Грози мені не треба. І граду тим більше, бо у нас сьогодні в сусідніх селах, ну не зовсім в сусідніх, так, не дуже далеко від нас, град був. Град був такий розміром, як яйце бентамки. Такий більше трошки, такий, як цесарине яйце, більший, ніж перепелине. Ну, то це дуже великий град. Людям, напевне, і побив ці машини і все. Ого! Ого, це вже серйозно. Вже щось ближче воно. Щось стрьомненько, я вам скажу. Вон, дивіться, хата сусідська. Це блимає, і причому блимає з різних сторін. І з тої сторони, бачите? І з тої там. Дивіться, як блимає. Взагалі-то я дуже люблю цей час перед дощем. Це моя улюблена, напевне, пора. Але й стрьомно. Страшноватенько. Я зараз як хлюпне, то хлюпне. Дивіться, прям стає як вдень світло. Все, пішла в дім, бо щось стрьомно. Всім пока.